Всім доброго вечора. Ось така красуня поїде в Мукачево. Це тисяча двісті кілометрів від нас. Взагалі без проблем. У нас тепер є бані в кожному місті України. Тому е, ми робимо такі баньки, повністю під ключ готові. Вона вже зараз, подивіться, повністю пропалена. Ось так от красота горить. У нас котел зі склом. Е, укомплектована у нас повністю всім: козирьок, ступенька, світильники. Воно має, ну, реально класний вигляд ввечері. Це буде прикраса для вашого подвір'я. Хочу ще кла-, важливо сказати, що ми фарбуємо в три шари наші бані, а не в один, і кожен брус окремо. Е, ви купляєте у нас виріб, який реально працює, який ми перевіряємо. Ось ви бачите позаду вже виведені каналізації, вода. Тут зроблено проливне дно повністю. Такого не робить ніхто з виробників. Ви бачите, що все перевіряється на фото, на відео. Тобто ви не купляєте кота в мішку, ви купляєте реально класний виріб. Е, електрика дуже легко під'єднується в розеточку. От відпочивати потрібно відео знімати. Хочу вам показати баню квадро шість метрів в повній комплектації. Подивіться, які трав'яні матраси. Вони, ну, реально мають просто неймовірний запах. Також є отакі додаткові трави. У нас ідуть вінички вже в комплектації, реально якісні, які не розлазяться. Коли вас будуть парити друзі або сім'я, є подача холодного повітря. Це п'ятдесят відсотків мінімум пропарки вашого тіла. Е, мені ще дуже зручно, коли сидячи, є такі підспинники. І е, це також дуже комфортно, є підголовник під голову, можна підкласти під ноги. Це дуже-дуже кайфово, е, тому що я сам люблю паритись і я кажу, як воно в реальності. Котел з камінням по кругу, який нагрівається за сорок хвилин, за одну годину на шістдесят-вісімдесят градусів. Е, з парогенератором, куди наливаються масла і, е, скажімо, запах і е, температура піднімається плавно. Дуже важливо, що тут є вікно. Вікно відкривається, це свіже повітря, це дуже-дуже важливо для бані. Е, особливістю є липові лежаки, які менше йдуть, менше нагріваються, звичайно. Липова вагонка, подивіться, вона вся перефрезерована, кожен шовчик. Е, хлопці наші дуже-дуже стараються, щоб вам це сподобалось. А звісно, такі підсвітки під лежаками, за підспинниками, соляний світильник, ось який ви можете побачити. Це все дає, ну, просто неймовірної атмосфери. Тут у нас є гімалайська сіль, е, годинничок, який перекидається. По самій бані повністю зроблено проливне дно. І може вода зливається в каналізації, все це виведено, далі покажемо.
Тут у нас є, <clears throat> е, давайте покажемо відразу кімнату відпочинку. Кімната відпочинку, подивіться, з якою крутою люстрою, яка е, є зі зміною теплоти режимів, багато різних варіантів. Е, мені це дуже подобається, можна включити комфортно таку атмосферу і відпочивати з сім'єю. Стіл на шість-вісім людей тут спокійно сяде, подивіться, як він здоровий, широкий, класний. Меблі всі з дуба та ясеню. Ви такого ніде не знайдете. Зручні лавки піднімаються, можна багато покласти речей. Полички з двох сторін, плюс є розетки, вентиляції, все, що тільки може бути. А що мені особливо подобається, це підвіконник, на якому ми вже комплектуємо такий чай з липки, щоб ви спробували від нашої компанії. Вся електрика дуже якісна, виведена на автомат, кожна точка окрема і стоїть, як завжди, УЗО. Це дуже-дуже важливо. Тут у нас є така ніша, де вже висять халати від компанії ел ен ка, полотенечко, можна повісити курточку, взуття, ну все, що потрібно для комфортного домашнього відпочинку або для бізнесу. В цьому придбаннику ви бачите встановлений бойлер, е, все під'єднано, тут є додатково для халатів, полотенець, таке приміщення. Ви бачите тут такі масла з нашим логотипчиком по ку ар коду, переходьте на наш сайт і ви побачите дуже багато всього класного. І душова кімната, де можна обмитися холодною водою з відра водоспаду, сполоснутися в душі, е, душовий піддон, комунікації, все проведено, виведено, перевірено під відео. Тому компанії ел ен ка купляти дуже швидко, дуже легко. Ми будуємо це все під ваші побажання. І е, довіртесь нам хоча б на один відсоток, і ми докажемо, що ми заслуговуємо ті дев'яносто дев'ять довіри. І я хочу, щоб ваші мрії втілились в реальність, а ми вам з цим допоможемо. Тому що така краса дійсно заслуговує на гарну енергію. Тому я бажаю вам успіху і скорішої перемоги. Дякую.